Приїжджає дружина з міста, привезла з собою різні подарунки і пояс собі купила. Надягла собі на пояс пояс, зверху халатик накинула і чекає чоловіка. Вася з роботи приходить, шапку знімає, фуфайку, чоботи знімає, а дружина йому каже: ось була у місті, різні подарунки купила, пояс собі купила. А що за пояс? Ну, дружина розкриває халат, чоловік репетує і непритомніє. <gasps> Дружина намагається підняти його, але ніяк. Біжить до сусіда. Колю, там Васі погано, допомагай. Дорогою біжать, вона розповідає, що трапилося. Добігли, Коля зупиняється і запитує: А, а що за пояс? Вона халат розкриває. <gasps> Коля теж репетує і падає поруч із чоловіком. Ну, дружина дивиться, обидва лежать, не дихають. На скору руч викликає швидку, а та приїжджає, лікар починає відкачувати мужиків. Та питає, а що ж сталося? Ну, дружина показує пояс, а лікар і каже, а, стоп, зачекайте. Ось ці штучки, прищіпки, вони не до губ, вони до панчох. Антон подумав, що його нова подруга може виявитися єдиною, яку він так довго шукав. Але після того, як він порився в її ящику і знайшов форму медсестри, форму французької покоївки та уніформу жінки поліцейської, він нарешті вирішив, що якщо вона не може втриматись на жодній роботі, вона не для нього. Ось що значить вірна подруга. Вчора після вечірки дотягла мене додому на п'ятий поверх і здала чоловікові в руки. Хоча живу я на першому і не заміжня. Жінка дзвонить до пожежників. Приїздіть швидше до мене. У вікно якийсь чоловік хоче залізти. А пані, то може вам краще до поліції звернутись? Яка поліція? Йому ж драбина потрібна.